Наскільки депутати розбираються в цих процесах, якраз і ми бачимо результати діяльності цієї ради. На жаль, за свою депутатську каденцію я переконалась в тому, що ну, радикально психологія депутатів не змінилась. Як свого часу це були такі органи, знаєте, кнопкодавство, чисто бутафорські органи. Значна частина депутатів і сьогодні продовжують виконувати такі бутафорські функції. Тобто прийшли, проголосували. За що вони проголосували? Ну, якщо прогресивний перша особа, мер там, чи голова облради, значить вони підтримують такі. Якщо він ні, то вони його все рівно підтримують. Особливо це стосується районних рад, особливо це стосується обласних рад, значно більш динамічні це міські ради. От Василь Гасько пішов, я би хотіла, щоб він сказав, скільки днів на місяць він як депутат мусить віддати депутатській роботі. Черкаська міська рада шість днів на місяць, тільки сесійні засідання і засідання в комісіях. Обов'язкові. Це ті речі, де повинен депутат бути обов'язковий.
Это в рамках регламента?
Это нет, нет. Сесія відбувається в рамках регламента раз в місяць, ви знаєте, міські ради, тому що вони земельні питання розглядають. У нас така рада трохи складна, тому що там є різні політичні сили, і тому досить тривалий час ідуть ці сесії. І тому от в місяць буває таке, що у нас шість пленарних засідань одної сесії. Інколи буває так. Є засідання комісії, є прийоми, депутатські прийоми, є робота з громадськістю. І, шановні друзі, все це роблять депутати на громадських засадах.
Або не
Я була в Узбекистані, в Казахстані, в Киргизстані, в Молдові, я вже не кажу за Швейцарію там, або європейські країни. Немає такого, щоб на громадських засадах люди постійно так працювали. Така буде, така буде е- і результат такої діяльності. Частково вони звільняються, наприклад, в Польщі е, депутату двісті п'ятдесят євро оплачується за те, що він там виконує свої обов'язки. Ми ж повинні, якщо ти хочеш щось вимагати, то треба ж і відповідно, щоб була віддача. Тому і виходить, що депутати одні балотуються, тому що вони бізнесмени, підприємці, їм треба себе захистити, другі там, бо вони начальники великі, треба захистити. Тому коли ми говоримо про зміну якості бюджету і контролю за використанням коштів, то ми маємо поставити питання номер один – це зміну статусу депутатів. Їх має бути менше, але вони хоча б частково мають працювати на професійній основі.
Інакше це все залишиться е, ну, просто безвідповідальністю, безконтрольністю, тому що рада – це колективний орган. Вони можуть прийняти рішення і в космос полетіти. Кожен на своєму окрузі буде розказувати, що він чесний, працьовитий за народ, а от там щось інші не робили. Тобто зміна статусу депутатів раз. По-друге, обов'язково потрібно змінити закон про вибори, в тому числі місцевих рад. Те, що зараз робиться, це мають бути вибори за відкритими списками. Ми маємо в ради привести таких людей, як ви. Це люди мотивовані, це люди, які щось хочуть змінити, які визнають депутатські методи роботи, роботу, які вважають, що робота в комісіях – це потрібна робота, що зустрічі з громадськістю – це потрібні роботи, що оприлюднення інформації – це потрібно, що треба запити писати, що треба звернення писати. вісімдесят відсотків депутатів вважають це непотрібною роботою. І тому, коли йдуть сесії, вони там, наприклад, на обласній раді кажуть, хвата балакати, треба їхати працювати. Бо я керівник сільськогосподарського підприємства, і мені треба сіяти, а мені треба там пшеницю, а мені треба людей. А це ж мільярди, мільярди грошей. Тому, змінюючи систему, ми приводимо інший депутатський склад. Тепер щодо самого бюджету. Значить, бюджет, я, наприклад, дивилася Німеччину. Бюджет міста там Кьольн, скажімо, або його частин. Це величезний документ, де розписано все до того, за яку, за яку суму буде куплений якийсь стілець. І зміни протягом року до бюджету не вносяться. Бюджет виконується. Я питаю, якщо є перевиконання бюджету, ну то це погано вже спрацювали фінансисти, і треба подумати, як вони планують ці бюджети. Є резервний фонд, якщо якась там аварія місцевого рівня з резервного фонду, загального рівня федеральний бюджет допомагає. Що ми маємо сьогодні в наших бюджетах? Бюджет – це план доходів і видатків на бюджетний період для виконання повноважень. Діючі депутати і ви всі інші, скажіть мені, будь ласка, скільки раз на рік вносяться зміни до бюджету міського, обласного, державного, будь-якого? Кожну сесію. І тому, шановні друзі, зрозуміти в цій чехарді, за що ми там голосували що, і що воно на кінцевому результаті, надзвичайно складно, які тут уже, про які пріоритети може бути мова. Тому я вам завжди, якщо ви захочете там проаналізувати, як бюджет виконується, просіть цифри, я це кажу й депутатам, що було затверджено при прийнятті бюджету.
І потім подивіться зміни, як вносились по будь-якому, хоч що хочете, фінансування освіти, там, ремонт садків чи будівництво якогось об'єкта. Подивіться, що затверджували і як це змінювалося протягом бюджетного року і що це вийшло на виході. Це абсолютно різні схеми. Це наша велика біда, це є ручне керування, це незбалансовані бюджети. А раз бюджет не збалансований, значить буде фінансуватися щось те, кому що вигідно голові або певній групі впливу. Тому за таких умов, звісно, це бюджет, це величезне джерело корупції. Тут хто тільки, хто тільки як може, так, так до нього і пристраюється через різні групи впливу. Що нам робити? Нам треба домагатися змін в законодавстві. Нам треба, щоб у нас бюджети, коли ми приймались, були збалансовані, щоб видатки з доходами співпадали, щоб це протягом року виконувалося. А не так безкінечні секвестри, ми їх то змінюємо, ми їх то, то, то ми збільшуємо, то, то ми там приймаємо якісь нереальні абсолютно бюджети. Що стосується конкретних цифр, абсолютно вірно, от наш модератор говорить, що цифру, любу цифру можна показати в будь-якому ракурсі, і як досягнення, і як провал. Тому цифри важливо порівнювати аналітично з якимись попередніми показниками, з тим, що, що було раніше, як, як якимось е, змінюється така цифра. І е, як щодо оприлюднення на сайті. Значить, шановні друзі, ну, всі фінансисти дуже люблять гроші, люблять тишу, фінансисти тим більше її люблять. Вони не хочуть не то, що там громадськість, вони депутатів не хочуть допускати до, до того, що вони роблять, тому що ви не, ні в чому не, роз, не розбираєтесь, ви некомпетентні, куди там уже воно. Якщо напишете, тому я завжди кажу, коли ви пишете запити, пишіть, давайте їм схеми, пишіть конкретно, що ви хочете. Від того, ну як зламати цю стіну? Тобто ми не бачимо сьогодні прозорості формування бюджетів, навіть для депутатів, не говорячи для громадськості. Це є неефективне використання коштів. Зламати її можуть люди, такі як ви, люди, які є вмотивовані і які собі поставили за мету розібратися в бюджеті. Одні це зроблять за рік, другі за три роки, але здолає дорогу той, хто йде. Я коли поїхала, наприклад, в Німеччину, я думала, я там побачу одні майбахи, там мерседеси, це ж така багата країна, і це ж там люди такі хатяри, я подивлюсь, я приїхала, боже, та кожна третя машина взагалі двохмісна. І якісь, немає таких хатяр, які у нас ну, на кожному кутку, чи вздовж Дніпра, чи у вас в Ужгороді, чи в Києві. Ну, тому що еліта вже от, от, от цього відійшла, тому що все має бути функціонально і скромно. Де ці всі гроші? Це все є гроші бюджету.
Тепер щодо того, як же нам з вами розібратись. Тобто я вам, якщо ви хочете...
Я перепрошую, пані Любов, я мушу бути злим модератором, час іде.
Да.
Давайте сконцентруємося на питанні, як громаді брати участь.
Громадська.
Ми багато говоримо про те, як розібратися.
Да.
От, колеги, я розібралася, от чесно розібралася і можу розказати, як розібратися. Я тільки не зрозуміла, я розібралася і що мені далі з цим знанням робити? Зробити нормальних депутатів місцевих, переобрати депутатів.
Да. Обов'язково.
Я просто вважаю, що місцеве самоврядування – це не тільки депутати, це також громада і громадські слухання, місцева ініціатива, загальні збори громадян за місцем проживання – це також форми місцевого самоврядування. Тому я думаю, що е, людям, присутнім в залі, хотілося б почути і більше обговорити питання не що зробити з депутатом, а що зробити, щоб наше слово було почуте, щоб в нас була процедура, через яку ми можемо це своє слово сказати, і щоб у вас, як депутатів, була процедура, через яку ви розглядаєте наші пропозиції і даєте відповіді.
Угу. Угу. Дуже дякую. Зробити це можна багатьма шляхами. Перший шлях – знати, назвати, е, от хто, щоб всі присутні, наприклад, назвали депутата своєї міської ради, депутата обласної ради і сказали, скільки раз ви особисто, чи ваша організація, чи на, за місцем проживання, ви збирались і викликали до себе депутата. І щоб він перед вами звітував. Не він за своєю, а ви за своєю, от ми з вами як виборці, за своєю ініціативою. Кого ми з депутатів знаємо, кого ми заслуховували, кому ми давали завдання. От коли ми будемо їх до себе викликати, і вони будуть перед нами звітувати, що завгодно, візьміть розвиток охорони здоров'я, візьміть розвиток того. Треба питати депутатів. Треба, щоб депутати, примусити депутатів звітувати. І не тільки депутатів. Того самого керівника, там, мера чи, чи того голова обласної держадміністрації, наприклад, мене надзвичайно турбувало, я те, що я почала спочатку, це проблема казначейських платежів. сорок процентів грошей за минулий рік в усіх, без виключення бюджетах, можете мені сказати, бюджет розвитку, були не проплачені. Тобто є така процедура, і це має знати кожна людина, що ті податки, які ми всі платимо надходження, вони акумулюються.
Да, я, я перепрошую, я все-таки буду злим модератором, мені можна, коли ви мені дозволили.
Е... Угу.
Е, я переконана, що проблема в тому, що е, нас не чують, давайте назвемо її так, полягає не в тому, що гроші заблоковані на казначейських рахунках.
Да. Угу.
Тому заблоковані кошти чи не заблоковані, я все одно бачу проект бюджету в кращому разі, коли він оприлюднений вже на сайті як проект бюджету з загальними цифрами на школи, де дуже важко зрозуміти, моїй школі відремонтують зал чи ні.
Угу. Угу. Так.
Якщо відремонтують, то скільки коштів на це передбачено, якщо ні, то як мені тоді туди ці кошти докинути?
От послухайте далі. Ви всі маєте депутатів-мажоритарщиків. Чому мене чотири рази люди обирають від міста Черкаси, чому при сто п'ятдесят дві тисячі виборців? Тому що в мене є програма.
Я кажу, буде відремонтована така школа, будуть чотири школи, такі-то лікарні, такі-то дороги. І ви спитайте мою депутатську діяльність кожен день. Я виконую цю свою програму. Ремонтую ті лікарні, оті школи, оті дороги тими громадськими організаціями. Тобто для того, щоб нам з вами, як громадськості, контролювати бюджет, по-перше, ми повинні розбиратися. Хочеш получить умный ответ, спрашивай умно. Хочемо ми не хочемо, ми маємо розбиратися в бюджеті. Як він формується, це вам можуть допомогти депутати, в тому числі, і треба контролювати депутатів. На таких громадських слуханнях, потім бюджетні документи, це надзвичайно складні документи.
Так, я, я перепрошую.
Так. І потім робити...
Це ми розуміємо. А давайте спитаємо зараз, можливо, в залу, колеги, чи інструмент а, зустрічі з депутатами – це той класний, хороший інструмент участі в бюджетному процесі, чи в когось із вас це спрацювало і, можливо, можете запропонувати якісь інші, кращі механізми участі громади в бюджетному процесі. Да, я, я бачу, там є руки.
Так, я вже тримаю. А Олександрова Любов, мене звати, Кіровоград. І, і, значить, дивіться, є, е, є такі є інструменти, які можна використовувати. Це те законодавство, яке на сьогодні існує. Якщо ми будемо користуватися, наприклад, принципом прозорості, відкритості місцевого самоврядування, то ми матимемо доступ до тих е, безпосередньо органів, які займаються формуванням бюджету і його ухваленням. Була в нас практика долучення до роботи постійних комісій, є бюджетні комісії при депутатських корпусах. І ця комісія якраз займається розробкою цього бюджету і виноситься потім проект рішення на затвердження сесії. Ми мали таку можливість працювати, скажімо, з тою самою робочою групою, в складі робочої групи з такою постійною комісією. Це дуже цікавий досвід, тому що ми маємо певну інформацію ще до того, як цей проект оприлюднився на сайті. Друге, другий механізм – це дійсно направляння запитів на предмет того, як опрацьовується бюджет, як він виконується. От таким чином ми мали таку цікаву інформацію про те, що на листопад до закінчення року п'ятсот тисяч гривень було не освоєно на ремонт під'їзних доріг. І потім ці гроші дуже швиденько в кінці листопада перенаправили на іншу статтю, при тому таку, яка не мала якогось суспільного інтересу для громади. От. Тому долучатися до робочих груп, які працюють над документами, це є реальний, а, такий от, якби реальна можливість участі громадськості. Ну і от е, остання ілюстрація, от, е, демократія в дії по Кіровоградськи. Е, півгодини тому зателефонували і запросили на а, засідання робочої групи от, по тарифам на проїзд. А, тридцять, а, а буквально хвилин п'ять тому повідомили, що мене вже виключили з цієї робочої групи. <laughs> Бо на попередній, е, попередньому засіданні я аргументовано виступила з, не, з тим, що не, економ... не обґрунтовано і не з, з економічної точки зору е, тарифи в Кіровограді е, піднімають до чотирьох гривень. Їх шостого вересня було піднято, але не було схвалено засідання робочої групи. Ну, тепер нове, нова хвиля підвищення, і знову розуміючи те, що я знову буду аргументовано відстоювати а, зниження тарифної політики, то а, от, от, таким чином і працює. Але не забула, що це засідання відкритими. Я, звичайно, в понеділок прийду і також аргументовано <laughs> буду відстоювати свою позицію. Дякую.
Я хочу.
Колеги, виходить так, що секрет участі в формуванні місцевого бюджету, він такий, що треба розібратися, щоб розуміти, але не розібратися надто глибоко, бо коли ти розібрався надто глибоко, тебе починають викидати із процесу. Я бачу, що тут була рука.
Сергій Пінчук, місто Рівне. Той шлях, який ви розказали з приводу депутатів, збирати, вимагати, це якраз призводить до того, про що розповідав перед вами Василь Гацько, коли приходить голова адміністрації і каже, всі побажання мажоритарників враховано, да? Можна, можете бути спокійні. І нас цей варіант чомусь теж не влаштовує, правда? А, е, взагалі, е, на жаль, якщо, якщо говорити про глобальне вирішення питання контролю за бюджетами, то я боюся, що це вирішення цієї проблеми лежить зовсім не в бюджетному законодавстві, не в бюджетному кодексі, не в бюджетному процесі. Вирішення цієї проблеми, на моє переконання, лежить в податковому, в реформуванні податку, податкової системи. Коли кожен громадянин сам особисто буде підписувати платіжки про сплату податків, тоді він буде розуміти, що йдеться про його особисті гроші. Зараз, якщо за працівників податки сплачує бухгалтерія, і коли людина влаштовується на роботу, її цікавить не скільки коштів буде сплачено їй на руки і скільки піде в бюджет її коштів, а просто одне, скільки я буду отримувати. Тобто все, що ми говоримо, більшість населення сприймає оце от те, що це публічні фінанси, грома-, бюджети громад, це наші з вами гроші. Люди насправді цього не сприймають. Від того така велика пасивність. Експерти в тому розбираються, загальна кількість, ну, загальна маса громадян не сприймає ці гроші як свої. Але це, знову ж таки, з розряду того, як ви казали, всі поламати цю систему, всі депутати на платній основі, давайте зробимо як в Швейцарії, знову ж таки фантастика. Якщо повернутися до того, що ми можемо робити зараз і вже, то в бюджетний процес потрібно включатися на самому ранньому етапі, а саме на громадському обговоренні, публічному обговоренні е, е, бюджетних запитів, які подаються розпорядниками коштів. Тобто, коли управління охорони здоров'я пише бюджетний запит, і там чітко розписує, куди воно на що хоче отримати гроші, це на цьому етапі інформація, яка може бути сприйнята звичайними пересічними громадянами.
Тобто тоді вже дійсно ще на цьому етапі видно, на який об'єкт і для чого хоче управління охорони здоров'я отримати кошти. Коли воно зводиться вже в управління фінансів і це е, видається в, е, у вигляді складних таблиць, де втрачаються конкретні лікарні, школи і таке інше, а зводяться до галузей, отут уже розібратися можуть тільки фахівці. Тому глобально це податкова реформа, де кожен платить податки сам за себе, і тоді розуміє, що це його кошти мер витрачає, а не чиїсь віртуальні, ну, чи, чи міська рада, так? А в найближч-, на найближчому наближенні, те, що можна робити зараз, публічне обговорення бюджетних запитів до розпорядників коштів. Дякую.
Дякую. Давайте, будь ласка, у нас наступний. Угу.
Э, Спасибо. Э, Крупник, э, Всеукраинская ассоциация. Э, Спросили, как э, нужно сделать. Я хочу сказать, как сделать. Э, Нет одного лекарства. Не только налоговое, не только бюджетное, не только выборчее законодательство здесь нам не поможет. Поэтому действуем в реальных условиях. Сегодня имеющиеся инструменты. Первое. Бюджетный регламент. Это документ, который обеспечивает вот процедуру. Мы должны побеспокоиться о том, уже не будем повторяться каким образом, чтобы в этом регламенте были все необходимые этапы и залучение всех необходимых возможных участников.